Всім привіт! Сьогодні будемо відкривати нагороди до Нового року, які у нас є в магазині. Один день послідній ми відкривати не будемо, там буде давати 10 кристалів, бо мені треба було його чекати. Також я зайшов сюди, у нас тут дають хромокредити, і ти не получиш оставші награды за вход. Це, звісно, обидно, чого мені не дають. Я просто їх не забирав, та й того вони перестали мені, навірно, давати. Ладно, забираємо біта і зразу йдемо в магазин відкривати ті всякі призи. Там буде в кінці легендарний цей стардроп, так що ми його обов'язково відкриємо. Так, газ, як він називався? Так, сюди. Я хочу подивитися, як він називався. А, да, газ. Ну ладно. Пішли відкривати. У мене є ще 227 кристаліків. Бравл Пас вже купляти не буду. Бо я все одно тут грати не буду. І в нас, що ж, ігра дуже сильно глючить. Окей. Перший подарунок, я, чесно сказати, не помню, що там. Там, наверно, стардроп, наскільки я помню. Да, вроде що ж таке, а може, якісь монетки. Ну, капець, я не знаю, що з Бравл Старсом, але подарунки дуже медленно відкриваються, не знаю чого. Точніше, повільно. Так, нам дали іконку игрока. Игрока, це типа игрока. Це типа за п'ятий рік. В Бравл Старс вроде день народження було, і того ці подарунки дають. Я лише тепер це поняв, бо я думав, це до Нового року, типа. Ну ладно, так, сверхредкий, що у нас тут? Ну капець. Народ, напишіть в коментарях, у вас теж так лагає. Так, і забираємо мавпу. Це у нас Міко. Міко, народ. Напишіть в коментарях, який у вас уже ранг на Міко. Я на твінку, ну точніше на аккаунті брата набив там 17 ранг. Напишіть, який у вас. Так, капець, як лагає. Це не лагає, чи що це за фігня? Так, мені зразу скін хочуть, би я купив. Так, а як мені це нажати, би я случайно не поклав на паузу? Бо в мене там та штука, що знімає відео. Так, капець, це буде дуже повільно, бо воно так паршиво відкривається, що це капець. Так, тут стардроп, наверно, да? Ну, давайте його відкриємо. Також, народ, хочу вам дуже цікаве що ж розказати. Скоро буде класнюче відео по китайському Бравл Старсі. Звісно, я ще туди не, звичайно, я ще туди не заходив, но там буде багато чого цікавого, але це в новому відео ви дізнаєтеся, не хочу нічого розказувати далі. Так, окей, нам дали там значки на Міко, а тут що нам дають? Стардроп, наскільки я знаю. Да, стардроп. Так, опа, епічний! Так, що це може? Спрей може випав якийсь, ні? Або монетки, а ну.
Я офігію. Так, очки усилення, окей, супер. Шостий у нас день. Подарки к праздникам. Шостий у нас день. Погнали відкривати. Дізнаємося, що у нас тут випадає. А, тут вроді теж значки дають, наскільки я пам'ятаю. Мене просто це напрягає, як воно довго відкривається. Так, на значок на Міко. Круто. А, також я забув сказати, ми ще будемо заходити на мою основу і також там відкриємо легендарний той стардроп. Я якраз чекав, щоб його на відос відкрити. Так що буде взагалі круто. Так, знов епічний. Клас. Що у нас тут? Капець, мене вже це просто виносить, як воно довго відкривається. Так, 200 монет. А можна зразу 2 дня відкрити? Бо мене вже це капець бісить. Так. Тут значки, да? Сначала нужно. Ага, ну я понял, понял. Ну тоді прийдеться чекати. Це десь задержка 5 секунд, 5-10 секунд. Ну ладно, 5 секунд. Так, два значки. А, ну в принципі, ще трохи залишилося. Також, народ, напишіть в коментарях, як вам скін на кольта. В принципі, я скажу, що скін достаточно крутий. На 150 кристаліків тягне, вполне тягне. Но не то щоб так, но непоганий скінець. Нема що жалуватися, бо він безкоштовний. А безкоштовні круті, круті такі скіни це перший раз давали. І безкоштовні давали всякі якісь такі, можна сказати, гавняні, но <laughs> грати можна на них. Ексклюзив все-таки. Типа нові ігроки вже вроді їх не получать. А може, вони й продаються за кристали, я не знаю. Так, ну у мене безкоштовні скіни є всі. Я всі збирав, бо. Та 90 цих хромокредитів. Чи... А, ні, це кредити. Вічно плутаю. А, да, кредити там так пише. У грі вже нема хромокредитів. І це сумно, бо персонажів буде дуже важко відкривати. І не знаю. Це зробили, напевно, так, щоб довше грати і довше відкривалися ці персонажі. Ну ладно, я їх розумію, бо вони прям реально дуже швидко персонажі набиралися. І коли були ящики, я не міг так швидко збирати персонажів, а так наоборот, ну, дуже легко. Так, 100 монет, нарешті я дійшов до цих золотих, бо мене вже це дістало відкривати всякий. Ще ця довга загрузка просто мене вбиває. Я надіюся, в наступному обновленні вони це пофіксять і нарешті буде стабілізація нормальна, і це буде відкриватися чуть швидше. Так, стардроп. Я вже так хочу легендарний відкрити, подивитися, що там нам випаде. Надіюсь, якийсь скін крутий. Я дуже хочу скіна крутого. Мені випадав на твінку гіперзаряд на кольта. Но я хочу все-таки якийсь скін.
Але не цей скін, не цей скін. Ладно, цей теж скін, але хочу ще якийсь новий скін. Так, я сказав, що скін хочу, тут відкрив на Кольта скін. Так, темний ангел Кольт, новий скін. І це Супер Мейк. Прикольний вообще, шикарносний скін. Так що, нарешті, народ, нарешті відкриваємо легендарний Стар Дроп. Зараз ще зайдемо на мою основу і також там відкриємо. Ну, в принципі, нема що затягувати, бо вже так затягнувся з цим довгими загрузками. Так що зразу нажимати, поки я говорю, то поки відкриється, то вже пару секунд все-таки пройде. Так, забрали легендарку. Ну це капець. Нарешті, так, відкриваємо. Там що ж крутиться, там що ж крутиться. Це або персонаж, або скін. Так. Що це? А, це скін. Неко Бія. Ну, коротше, із емодзі. Ця смайлик. Це, а, ні, смайлик не давали цей емоцію. Ну ладно, давайте я подивлюся, що це за скін. Прикольно, в принципі. Так, я не знаю, звісно, скільки цей скін стоїть, народ. Хто знає, напишіть в коментарях. Ну, я думаю, десь скільки там середня ціна? 80 кристалів, навірно, десь так цей скін стоїть. Ну, в принципі, тепер переходимо на основу. І так, народ, нарешті зайшов на основу. В принципі, погнали. Мені на твінку випав скін на ту бію. Як і там правильно вимовляти. Так, супер. Ой. В принципі, відкриваємо. Відкриваємо легендарний. Я що ж тут хочу нормальний. Тут можна мені і всипати монет. Монети теж дуже добре. І очки усиління також непогано, бо мені краще аккаунт прокачувати. Ну, якщо дадуть скін, то хай буде якийсь скін. Так, я чую гаджет. По-любому гаджет випав. А якщо стардроп? Ні, гаджет на Корделіуса. Ну, ладно, не прийдеться його купляти, но. Случайно виключив мікрофон. Давайте нажимаємо сюди. Ну, ось таке відео вийшло, але скоро буде, народ, дуже круте відео по китайському Brawl Stars. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім пока.